Короче, бажаю міцного, заїм цукорок лежить. Заїхав хлопцям каву взяв у Мирнограді. Почесав, короче, до, на позиції до своїх. То, щоб ви розуміли, зараз така війна, блін, прийшла до нас. Уже що попало. Цукорок постійно пищить, е, от бачу опять зала плюс ланцет, ну це вони нашу броню тут вишукують. Педики в траурі. Ага, все добре. І F P V, F P V яка говна, блядь. РЕБ замовив. Воно де горить нахуй все, блядь. Короче, каби, фаби, блядь, як шпуляли, так і шпуляють. Короче, все це. Казацтво, що, е, якщо, ну, коротко розказати, що воно там по фронту, да, е, чого така обстановка, що пролазять, то, блядь, тут проблема вона не є, от тільки від військових залежить, блядь. Я вже говорив, це відсутність фортифікації, зрив мобілізації. І відповідно е, далися в знаки то, що ми вісім місяців сиділи без Б К, блядь, на Авдіївці, і воно все в кучу сплелося, блядь. І, блядь, відповідальності, короче, не, не, нема ніякої, ніхто ні за хер не відповідає. От ти падло, блін. Воно, бачите? Зала ланцет, зала ланцет. Та ладно, то, то на бронетехніку, то не до нас. Е, але сили і підрозділи, оце тільки що заїжджав, їду до своїх, е, заїжджав до хлопців тут теж на, на позиціях на то і F P V, сука, як в себе дома літають, їх мільйон штук. А у нас, блядь, мільйон дронів, блядь. Пропизділи, блядь, квартальне шоу, блядь, грюбане. Блядь, казаки, мене оце рве, як кожний, оце ж підписники в Телеграм скидають, да? Той, блядь, п'ять мільйонів, той Укрпошта двадцять чотири мільйони на рекламну послугу, блядь. Ви їбанути, ви знаєте, скільки на двадцять чотири мільйона, блядь, можна було купити F P V дронів камікадзе цих. Ну, і знаєте, скільки ми підарів би з- заїбашили за них? От мені зараз треба купляти, сука, наземну станцію, блядь. Надо куплять, потому що вона йобнулась. І ретранслятор Matrix тридцять, блядь. І що? Бери гроші, бери. Кличко чотирнадцять мільярдів е, метро на Виноградар, лучший мер, блядь. І так е, кожна міська рада, кожний державний орган, блядь, оці шляпи безполезні, блядь. А ми з протягнутою рукою, блядь. Ну, слухайте, так війну не, не, виї, ну, не виігрують. Гроші в країні дохуїще. Бо проблеми немає. Ну, всі ж командирів казали, що заїбашить підарів проблеми немає. Ну, щоб їх заїбашить, треба по уму їбошить, понімаєте? Воно, блядь, приїхав, ще й пацанам каву привіз. Щас піду вигружатися. Проблеми немає заїбашить підарів. Проблема в тому, що потрібно воювати силами держави, держави всієї, ресурсами всієї держави, блядь. Абсолютно. У нас якби оце Палич, да, Favbet Foundation, Матюха, да, Ігор Сірук, дають постійну машину. От ми її ввалили, ну зараз там роблять, вроді хлопці повинні зробити, да, підари п- постріляли, блін. Ну це таке, це розхідний матеріал. Але ці машини де? Вони кожен йде на виконання бойових завдань. Але де, де ти їх візьмеш?
Хорошо, що Фавбет дає. Якби Фавбет не давав, бу- була б срака, блядь. На козі, блядь, е, залазь вверх і скакай. Не хочеш, блядь, ну, як хочеш, твої проблеми. Коротше, казацтво, до того моменту, поки не буде введений стан війни, не буде мобілізована економіка, не будуть мобілізовані державні органи в першу чергу, не оці і, і мобілізовані державні службовці, правоохоронні органи, на війну мобілізовані. На війну, саме на війну. Ну, толку не буде. Оці всі, блядь, е, шоумени, журнашлюшки, да, формують інформаційне поле, всі в Курск побігли сюди, блядь. На Покровськ приїжджайте, я вас покатаю. Тут о, Орлівка, Журавка, бля, Гродівка, Новогродівка, блін. Добрий вечір. Ну, але незважаючи ні на що, я ж можу дивитися от по своєму підрозділу. Да? Ми і, і вдень, і вночі працюємо. Знищення є, і знищення постійне, і бронетехніки, і живої сили, і укриття особового складу, бліндажі і всього іншого. От сука така. Вона, бачите? І так і буде. Але б хто спитав, звідки в нас дрони, да? Хто дає дрони? Великі волонтерські фонди, блядь, десь нациганили, набрали. Хотілося б, щоб включилась держава в особі держави, да? Тільки в особі кого, я не пойму. Мінцифри, Міноборони і ще щось, ну, блядь, таке, що попало. Коли вже там буде лад, хер його зна. От коли будуть керувати українці-патріоти, тоді буде результат. Е, Дорожню карту я вам намалював. Сидіть, ждіть перемоги, блін. Насраться, да? Стан війни, перше, блядь, стан війни, мобілізація державних органів, державних чиновників і мобілізація економіки на війну. І тоді буде перемога. Слава нації!